Триває 288-й день захисту України від російських загарбників. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Зокрема, за останню добу Збройні сили України відбили атаки біля 15 населених пунктів та знищили ще 340 окупантів. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 8 грудня окупаційні війська Росії втратили близько 93 тисячі 80 військових. Окрім особового складу, противник втратив 2937 танків, 5911 бойових броньованих машин, 1925 артилерійських систем, 395 реактивних систем залпового вогню, 211 засобів протиповітряної оборони, 281 літак, 264 гелікоптери, 1603 безпілотника оперативно-тактичного рівня, 4528 одиниць автомобільної техніки та 164 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.